Вітаю, друзі! Ось сьогодні у нас такий пацієнт. Це шикарний КВ-прийомник JRC, фірма NDR 535 HF Receiver. Отак він виглядає. От, куплений у марокканця за 9 євро. <laughs> А на eBay беушні продаються 750 євро. Ну, ми не знаємо, чи він працює. І якийсь він. Отут щось є, дивіться. О. Воно то крутиться, але воно якось розболтано. Оця, по-моєму, вдарена, зігнута. Ну так, всі остальні крутяться. Дивіться, який дисплей шикарний. Есметр. Ну, це дуже крутий апарат. Але радуватися рано, я не знаю, чи я його запустю. Зараз покажу зад. Ось такий зад у нього ззаді. Антена. Це японський, звісно. Випускався він в 91-му, 97-му годах. Отаке питання в нього, або отаке, ну, 13,8, або сеть. Ну, бачите, він такий ржавий, десь він був, лежав в якомусь підвалі. Ну, от. Зараз я розверну. У нього дуже солідний вигляд. Дивіться, як він виглядає, як нормальний трансивер. От. І у нього тройне преобразування частоти. Перша промежуточна в нього 70 МГц, друга 455 і третя 97 кГц. Робота від 0,5 до 30 МГц. Всі види роботи, дивіться. RTTY, Телеграф, USB, USB, AM, FM, факс. От. 200 каналів пам'яті в нього, от тут можна запам'ятати все. Але давайте відкриємо. Я вже відкрив і кое-що <laughs> побачив. Ось подивіться, який він внутрі панелі, але не вистачає двох плат. Чи навіть трьох. Ні, двох. Якщо мені повезе, то це не вистачає, ну, опція RTTY. Тут видно вам? От. Якась плата. Ну, це для телетайпа особо не треба. І що таке БВЦ? Теж не вистачає її. Ну, дивіться, промежуточна. І фільтр RF-туни, саме головне є. IF Amplifier теж усилитель ПЧ, Loop 1, не знаю, CPU є. І RF DDS теж не знаю. Я ще дуже мало знаю про цей приймач, але дивіться, в якому він стані.
Він проржавів. І немає динаміка, дивіться. Це погано. Зняли динамік. Ну, я думаю, плати не витягнули, а може ні. Ну, якщо повезе, я знайду схему від нього і все узнаємо. Так, зараз нічого не можу сказати. Попробувати його включити, чи це буде занадто. А що ми тіряємо? Зараз знайду шнур і попробуємо. Так, знайшов шнур, видірнув із <laughs> 3D принтера. Такий самий, ну так, саме ближче. 63 ома тут показує. Ну, не должно бути бабаха. Ну, трансформатор тут, дивіться. Ну, похоже, що так. Ну, все таке ржаве. Ну, побачимо. Давайте попробуємо прямо зараз так. Якщо бабахне, то бабахне. А ну. Так. Молчание. Не повезло. Не. Ничего. Ладно. Не все так просто. Ну что ж, роздивимося, в чем дело, почему, из напруг. Ну, во-первых, надо плати повитягувати, провірити, що тут, до чого. Ну і знизу подивитись, кришку відкрити. Кришки були відкручені. Я ще не знаю, що знизу. Дивіться, один болт тільки отут. І тут був один, а то їх нема. Зараз подивимося, що знизу. Може, він і не должен робити. Ось так він виглядає знизу. Ну, тут тільки кабелі і все, комутація, ну, якби розводка між цими печатними платами. Єдине, що я замітив, ось тут паяли, це роз'єм X-speaker, зовнішній динамік. Бо внутрішнього немає. Ну, якби він має бути, але його немає зараз. Ну що, ржаве все, похоже, що десь немає контакту або. Ну, поки тут нічого страшного я не бачу. Ну, все ржаве, треба чистити. Зараз буду знімати плати по одній і дивитись, що там, як там. Ну, може, побачимо глазами, в чому діло. Дивіться, де ж він був? Нижня кришка, яка ржава, ага. Ой-ой. В якомусь підвалі, в сирості. І оце мене безпокоїть.
Так не должно бути. Це ж Японія. І отут щось. Це крайнє, я думаю, що його стукнули. Да, похоже, що крива ось. А це можна замінити. Ну, от першу плату я витягнув, називається вона CGK 127. Нічого такого. Дуже красивий японський монтаж. Дивіться. Ну, трошки є, да, там і ззаді. Ну, ржавчина, понятно. І ззаді є десь щось. На такі плати. Ну, помить його. Ну, нема видимих, так, що ж згоріло, так, або що. А що цікаво, я замітив, всі електроліти на 25 вольт. Хіба він так може високим таку напругу питатися? Мікросхеми, дивіться. Ну, Японія, то понятно, ось їхня JRC. JRC, Toshiba, Toshiba. Це мотороловські. Toshiba, Motorola, Motorola. А, і це їхні мікросхеми, бачите? JRC. Ось плата ЦПУ. Батарейка 2,9 вольта. Почти. Ну, ще держить. А от зараз я покажу. А ці міста, це опасно, от дивіться. Це отсюда на другу сторону переход. І вони є, я бачив. Ну, там, де питання, це я вже пошкрябав. Батарейка, оце таке робить. Ну, це все треба мити і провіряти потім. Ну, тут, я думаю, буде багато роботи. Подивіться, який він ржавий. Ну нічого, це буде реставрація. Аби плати були на місці, а то не страшно. Ось плата ПЧ, дивіться. Toshiba, Motorola. Дуже багато мікросхем. Він тут сложний. Ну, такі міста, вон, бачите, окислені. Я думаю, що тут можуть бути оце іменно проблеми з контактами. Щось десь однило, отаке. Бо так поки що нічого я не бачу тут. Все нормально. Ну як, дивіться, чиста, красива плата. Ну як чиста. Акуратно. Не дуже чиста ззаді. По-чесному, дивіться, є каніфоль.
Але це який монтаж плотний. 97-й года. У 97-му році і прекратили випуск цього приймача. 91-й, 97-й. Довго він випускався. Плата RF Tune. Дивіться, вона взагалі прекрасна. Нема тут претензій до неї. Ну, я вже обдивився, це я вам так по-бистрому. Дивіться, релюхи Мацушита. 6 штук. Тут, ну, тут, мабуть, входні. Не знаю, треба схему знайти. Або атенюатор тут ще є. Я бачив на морді десь тут. От, атенюатор. Функцію нажимаєш, і ця клавіша буде замісто факс атенюатором. Run, sweep, scan, clock, dimmer. Ну, тут дивіться, навіть це емблема по така. Блін, класний апарат, ну щось його за. Дивіться, яке все ржаве. Ой, жалко, не знаю. Ну, за 9 євро, ну, хотів сказати, запчасті будуть. А куди їх? Для чого мені такі запчасті? Ні, тільки відновить. Дивіться, оці всі плати я провірив. Ну, глазами. Кое-що є, отакі міста. Я ж кажу, десь щось не контаче, щось однило. Ось дивіться, ще таку фігурку собі. Статуетку напечатав «Україна мати». Дивіться, яка славна. В Києві є така статуя, під нею музей. Я там був. Тризубець вже. Раніше тут був совєтський герб, потім замінили. 23 сантиметри з м'ячом. Класно, мені дуже подобається. Її нема безплатно. Я купляв файли, мені вислали файли десь з Києва чи откуда. Ну, хто зробив цю статуетку, і я напечатав. Дуже важко її печатати було. Цілий день печатав. Зато дивіться, красота. Мені дуже вона нравиться. О. Не тільки ж одним радіом життя складається, не тільки з одного радіо, правильно? Дивіться, плата промежуточних фільтрів. Це я зняв екран перший, ну, щоб подивитись. Дивіться, двохзатворні польовики, це польовики СК 125, там двохзатворний теж. Ну, серйозно тут все. Фільтр, дивіться, 455, Японія. Який великий.
Це, мабуть, на 97, ну я не знаю. А це на 70, я думаю. Перша промежуточна. Це теж фільтра оце. І от опція, дивіться. Узка і AUX якийсь, я не знаю, що це таке. Ну, це нормально. Їх тут не було. Бачите? Ніхто їх не випаював, просто їх. Ну, опція, понятно. Тоже до цієї плати, наче і претензій немає. Все тут чистенько. Зараз надіну назад. Внутрі, бачите, вона більш-менш, а снаружи така. Ну, все, я всі плати витащив, ось вони. Нічого тут такого, ну, якби, кримінала я не бачу. Зараз відкриємо задню кришку і подивимося до. Там ще є блок питания. Ось що ззаді. Боже, яке воно все. Да. Оце стабілізатори, я думаю. А, да, 7805. А ну, тут друге що? 0,9. І це транзистор, да? Да. 553. Ну, бачите, ну таке ржаве. Десь нема контакту. Ну, по-перше, треба було включити, або треба було дати 12 вольт, ну, чи 13,5. Ну, можна сюди подати, і он, по-моєму, там ще є якийсь блок питания. Я не знаю точно. То Maxell, як Максим. Це RS-232 для зв'язку з комп'ютером. Це от мікросхема, я її знаю. То от мостик, фільтр. Далі може оце. Ну, поки щось тут відкручували трансформатор, він шатається. Треба подивитись. От, я його розколошматив, вже дійшов до передньої панелі. Ця задня вон там. Надо мити все. І от передня, дивіться. Розйоми ж я не перепутаю. Надіюсь. Ну, заодно я поснімаю, як воно було. Розйоми відсоединяються, і зараз подивимося, що тут з цією платою. А отут така система. Оце було розкручено. І воно болталось. Зараз не болтається. Отак, якщо дивіться. Раз.
Чуть не до кінця, ну нічого. Ну тут ожидала мене засада, я тянув просто. Ага, а тут є болт. Вон.
Yo no paro de hacer fats.
Отаким ключом маленьким. І він напротив оцього должен бути. О, тепер вона сіла. Все. Нічого не шатається, красиво. Ну, помазати треба. Ну, тепер понятно, ну, це ж Японія. Всі ці на гайки треба відкручувати. Отут дивіться. Одна не знімається, як завжди. Всі познімав, одна ні.
Putos pesados, tío.
Не знаю поки що.
Joder, qué pena que
Вони знімаються просто, ну дивіться, ніяких немає.
Voy a poner el bot.
І всі пластмасові. Це не може бути погнуто, це щось тут, ну, скоріше всього, помазати треба. Ну, всі треба перебирати оці резистори. Якщо воно було таке ржаве, чи воно в воді було, чи на нього дощ йшов, то понятно, що резистори будуть ніякі. Ну, зараз попробую цю ручку. Ну, це я бачу, що це із цим прийомником в одну серію не вкладусь. І чи взагалі я його зроблю, я щось навіть сумніваюсь. Чи всі плати є. Ну, будемо надіятися на краще, правильно? Фу, витащив. От такі плоскогубці вже декілька разів мене виручали. Я ними витягував ручки, які я не міг зняти руками, раз оцим, і вони витягуються. Нічого не повредив, все чітко. Все, тепер зніму гайки і можна це откинути і подивитися, і що там вода наробила. Ну, чи всі дорожки цілі, чи нічого не перегнило. Ну, таке, в такому плані. Все одно треба провірити. Ось так плата. Знялась морда. Ну, нічого такого страшного не замітив. Ну, ось є сліди пайки. Дивіться. Якусь проволочку кинули сюди. Оце тут може бути, не іменно тут, а в цьому приймачі може бути багато таких вещей.
Bueno,
І дивіться, оце, я говорив, плохо крутиться.
Ah, tú también estás jugando, ¿no?
А він отак. Цей нормально держиться, а цей щось розкручений. Надо подивитись до нього. Ще от в корпусі замінив дві закльопки, не було отут. Ну, поставив у мене такі. Ну, тут все на закльопках, не на болтах. А тут все просто болталось. Я вже підключив від блока питання, все рівно він не запускається.
Тут стабілізатори 9 вольт, 5 вольт і 10,8. Нічого немає. Релюха там є. Ну там, возле. Вона не срабатує. Откуда там сигнали її приходять, я не знаю. Треба розбиратись зі схемою. Чи є сервіс-мануал на нього? Це вже як повезе. Коротше, не працює ні від блока питання, ні від сеті. Якась команда не поступає. А так, ну нічого я не обнаружив такого якогось криміналу. Були такі точки, що вроді ржаве, там все, я прозвонив, воно працює. Ну, я хочу сказати, що воно то да, ржаве, ну ще не до такої степені, щоб розрушились контакти. Або я ще не знайшов. Ось є сервіс-мануал по цьому апарату. Так що це дуже, дуже хорошо, дуже сложна схема тут. Слава Богу, є сервіс-мануал, зараз буду розбиратись. І ось тут на схемі, на блок-схемі сказано, що оцей блок — це опція. І там ще третій RTTY, яких у мене немає, це опція. Тобто нічого страшного. Значить, в цьому прийомнику всі блоки на місці.